Я дякую, що ви залишаєтеся з нами на телеканалі Київ. Ми продовжуємо працювати у прямому ефірі. Маємо з вами п'ятницю, 17 жовтня, другий блок. Традиційно у нас поради лікаря. Як і обіцяла, у цьому блоці ми піднімемо вкрай важливе питання. Чому саме піднімаємо сьогодні питання ангіни? Адже от з вересня і багатьох своїх знайомих чую, або у дитини, або у дорослих саме ставлять такий діагноз, як ангіна, і багатьох саме гнійна ангіна. До речі, наслідки гнійної ангіни можуть бути досить неприємними. У людей, які перенесли ангіну, може навіть розвинутися гломерулонефрит, який призводить до набряків, підвищенню тиску, появі крові в сечі. Невилікована ангіна в подальшому може призвести навіть до ревматичного ураження серця. На першій стадії може бути ураження м'язів, що в подальшому може призвести до формування навіть вади пороку серця. Будьте уважні до себе, дбайте про себе, будьте здорові. Но цю істину ніхто не відміняв, а за мить для всіх вас поради лікаря. Богдан Біль, головний отоларинголог міста Києва, завідувач відділенням отоларингології Київської міської клінічної лікарні номер 9, керівник науково-практичного центру ендоскопічної риноларингології, доцент, заслужений лікар України. Сьогодні у нас у студії. Скоромовку сказала, як завжди, букву «Р» працює, все добре з буквою Р. 223 09 71. Прошу, ми вже працюємо у прямому ефірі, дійсно, продовжуємо. Ангіна. Можливо, ще є певні запитання у вас до отоларинголога. Давно ми не запрошували у студію. Отити. Якщо є такі запитання, ми також приймемо, але саме хотілося про ангіну і саме про гнійну ангіну, тому прошу. Я рада вас бачити, Богдане Назаровичу.
Добрий день.
Дійсно, давно вас не бачила, але скажу відверто, це правда, що якось останнім часом все частіше чуєш, люди говорять, ангіну діагноз поставили, ангіну, гнійна ангіна. Ну, якось період от вересень і от початок жовтня, ніби погода була тепленька. Не така вже й осінь була і холодна.
Ви розумієте, в чому справа? Так як у нас при нашій лікарні 9 працює міський провізорний ангінозний шпиталь, куди потрапляють практично всі хворі з ангінами, які ускладнені чимось, тому вони стаціонарне лікування проводяться, у нас проводиться.
Так. Угу. Угу.
Я хочу вам сказати, що кількість хворих на ангіну не збільшилася.
Не збільшилась? Це якось просто, значить, серед свого оточення помічаєш, так?
Ні, не збільшилася. Так. Не збільшились вони, як були вторік, як були восени, зимою, так само і зараз ці ангіни є.
Я зрозуміла. Угу.
Я хочу сказати, що ангіна – це є чисто інфекційне захворювання.
Угу.
Тобто це потрапляє інфекційний якийсь агент у організм.
Угу.
А які такі є ще причини виникнення ангіни і розвитку її, це імунний статус організму, це зниження імунітету у людини. Ось основні причини.
Фолікулярна ангіна, я так розумію, це гнійна ангіна, правильно?
Фолікулярна, лакунарна і та, і та може бути гнійна ангіна.
Вони всі гнійні. А, всі гнійні ангіни, так?
Так. І специфічна, там Симановського Венсана, вона теж може бути гнійна.
Угу. А, я розумію.
Це інфекція, це бактерія.
Це все ангіна, це все інфекція.
Так.
Які це бактерії? Все, що завгодно може викликати. Правда? Це ж, я наскільки розумію, якісь стафілококи теж можуть.
Все, що завгодно, у нас практично зараз бактеріоскопії, хворі, які потрапляють з діагнозом ангіна, Не дивлячись, яка це ангіна, яка чи фолікулярна, чи лакунарна, чи специфічна, ми робимо бактеріоскопію.
Все. Угу.
Ми висіваємо звідти.
Угу.
В нашій арії, це я маю на увазі Київ, маю, мабуть, і всю Україну, Східну Європу, висіваються, в принципі, одні й ті самі бактерії. Це і золотистий стафілокок, і моракселла, і різні, ну, їх не так багато є.
Угу.
Але всі вони патогенні, і ми, в принципі, з ними навчилися воювати. В нас є антибактеріальні препарати. Коли ми робимо бактеріоскопію, то завжди робимо і пробу на антибактеріальний препарат, який діє на цю інфекцію.
Угу.
Є одна проблема, що бактеріоскопія робиться не один, не два дні. Вона робиться десь до тижня.
Результати, так?
Тому лікар, який призначає лікування, частіше це зараз лікар сімейного профілю чи там пункту сімейної медицини, або лікар-терапевт, то їм приходиться, так треба призначати антибіотику широкого спектру дії, щоб він, в принципі, на все, що в нас висівається, він мав свою бактеріостатичну дію. Але якщо ця ангіна повторюється, оце вже проблема є.
От тільки хотіла, ви як відчуваєте. Єдине, що, будь ласка, 223 09 71, ми чекаємо, ми не встигнемо просто дати всі відповіді. Але ж буває так, що ангіна повторюється по 3-4 рази.
Декілька разів.
Так, що це означає?
Оце вже треба шукати, в чому справа. Тут уже треба хворого, цей хворий вже стає якби на облік, лікар вже в картці хворого бачить, що він переніс ангіну там місяць назад, півроку назад, що це не перша ангіна.
Угу. Угу.
І він повинен вже більш глибоко його дослідити лабораторно, бактеріоскопічно. Може порадитися і заказати консультації інших суміжних якихось спеціалістів. І нефролога, і терапевта, і кардіолога.
Угу. Угу.
Тобто подивитися, чи нема ніяких змін стану з других органів.
Наскільки є помилковим, багато хто думає, що часто ангіна, піду я видалю гланди і все, і не буде ангіни.
Дуже серйозне питання, дуже серйозне питання.
Угу.
Тенденції у всьому світі зараз до зменшення видалення мигдаликів і зменшення видалення у дітей аденоїдних вегетацій, бо це лімфаденоїдне кільце Пирогова, це імунний орган.
Так. Угу. Угу.
Тому підходити треба дуже обережно.
Угу.
Любі які хірургічні втручання на імунних органах – це серйозна справа. Є чіткі показники для видалення мигдаликів, для оперативного лікування. Якщо показники ці є?
Ну, тобто так не буває, що прийде пацієнт, каже, видаліть мені мигдалик. Я чому так спеціально сказала гланди, бо у нас так звикли ми з дитинства чути, видаліть гланди дитині, все буде добре.
Ні, ні. Якщо це лікар... Так.
А мигдалики, тобто це не так, що захотіла людина все.
Ні, ні. Це треба тоді з хворим займатися.
Все.
Якщо лікар хоче допомогти пацієнту, якщо лікар думає, то він починає обстежувати хворого і дивитися, в чому ця причина.
Угу.
Дійсно, може він носій якоїсь бактерії, яка в нього хронічно там сидить, і при якомусь зміні там температури, десь хворий переохолодження якесь, і вони починаються ці бактерії розвиватися.
Угу. Угу.
Або якісь проблеми зі сторони імунної системи у пацієнта, теж треба здивитися за цим.
Угу.
Ви знаєте, зараз частіше раніше таке Було така думка, що хронічне захворювання мигдаликів завжди повинно якось ускладненням є там і ревматоїдні якісь стани, і з інших органів якісь негаразди.
Угу, угу.
Але зараз у світовій літературі вже з'явилися такі дослідження, що не завжди це зв'язано. Що не завжди це зв'язано. Треба дуже, дуже підійти до цього акуратно, обстежити хворого і вирішити, чи потрібно йому видаляти мигдалики, чи їх треба полікувати, щоб вони виконували свою функцію.
Угу. Все-таки вони ж виконують, я чому чекаю, вони ж виконують правда, як такий бар'єр для багатьох інфекцій.
Вони функція захисту. Так, так, так.
Треба теж, якщо можна зберегти, то треба зберігати.
Навіть я хочу вам сказати, що є таке дослідження, воно не наше, воно американське дослідження.
Угу.
І воно дуже було на довгий час проводилося, до 40 років. Вони зробили навіть такі дослідження, що у людей, яких були видалені мигдалики, коли вони були ще в молодому віці, після 55 років захворюваність там на онкозахворювання збільшена на такі суттєво до 20% збільшена.
Та ви що, навіть такі...
Тобто тут треба, це не точно ще все, це дослідження, вони, знаєте, як дуже люблять досліджувати на таких великих, на 20-30 років, але в цьому теж є якийсь сенс.
Угу.
Імунітет – це саме основне, що є в організмі. Імунітет може у людини справитися, в принципі, з усім, якщо ми правильно ведемо образ життя, якщо ми правильно, ну, себе ведемо, правильно їмо, то наш імунітет і організм повинен справитися з усім. Так, сам.
Сам, правда? Іноді дозволити йому самому теж трошки поборотися, так?
Так, так.
А от коли вже ангіна, я наскільки розумію, що ангіна розпочинається дуже раптово, немає такого, що 3 дні людина. Правда, є так одразу і 39 температура. Які симптоми, нагадайте?
Попадає інфекція. Це банально попадає інфекція.
Так.
Симптоми. Починається біль у горлі, починається якесь першіння, починаються якісь такі негаразди, затруднення у ковтанні.
Угу.
Притом воно не можна сказати, що воно справа зліва, тому що це вже на третій, четвертий день може бути ускладнення як паратонзилярний абсцес, тоді вже починає боліти з одної сторони.
Угу. Угу.
І нормально, що відкривається рот. Це таке загальний стан, перші 3-4 до 5 днів, він як гостре якесь захворювання, як може бути як ОРВІ проходити. Але тут повинно обов'язково викликати лікаря або на прийом до нього потрапити, і він уже бачить зміни зі сторони слизової зіва, горла. Тобто вже мигдалики збільшені, вже, дивлячись, який вид ангіни, вже може бути якісь нальоти на мигдаликах, вже можуть бути якісь там...
Може додатися стоматит?
Може. Чому не може?
Може бути, так?
Чому не може? Тут дуже важко, тут дуже таки треба, щоб лікар вже був досить досвідчений для того, щоб розібрати, стоматит це чи ангіна, тому що трошки відрізняється лікування.
Угу. Буває, от я там читала, що люди пишуть, що ангіну поставили діагноз, а потім через кілька днів ще додалися ясна, і почалися як такі невеличкі виразочки і на язиці.
Може таке бути, може таке бути. Це може бути і грибковий якийсь процес, якщо неадекватно призначений антибіотик, якийсь дуже сильний, неадекватний.
Угу.
Це може бути, ви розумієте, ангіна, воно вважається, що це таке захворювання Його так легко лікувати, так легко діагностувати.
Та ні, хто переніс хоча б раз, то думаю, що.
Ні, ні. Тут дуже великі проблеми ще, знаєте, в чому? У нас теж в 9-й лікарні знаходиться міський центр гематології. Є ангіни, які зв'язані з гематологічними захворюваннями. І вони починаються раптово, буквально на голому місці. Лимфаденіти, протікає як банальна ангіна.
Тому не випадково кров завжди здають після лікування.
Завжди треба обстежити клінічно хворого.
Так?
Це здати аналіз крові, лікарі повинні це пам'ятати. І хворий навіть повинен сказати: зробіть мені там, направте мене на загальний аналіз з формулою крові, щоб не пропустити.
Угу.
Тому що захворювання крові лікуються зараз, протоколи лікування України, Європи і Америки однакові. Якщо ми вчасно хватаємо це захворювання, то його можна нормально пролікувати.
Є додзвонювач, ви в ефірі, прошу.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, в дитинстві удалені мигдалики, хронічна була ангіна в лікарні, прийшлось 2 неділі лежати. Після того хронічний фарингіт весь час з гнойними пробками, як з ними боротися. Посіви здаєш із горла, як будто тобі нормально все, а на самом ділі проблема.
Це, дякую.
Так, дякуємо, далі чекаємо.
Це проблема всіх, хто переніс в дитинстві, тоді раніше, при Радянському Союзі, тотальна тонзилектомія. Коли видалялись мигдалики, вони видалялись дуже тотально.
Угу.
От.
Да, тоді якось кожному
Так, дуже багатьох, в кожному другому видалялись вони, <clears throat> так і мені видалили їх в дитинстві. І фарингіти – це проблема, це наша проблема, їх треба лікувати, вони можуть довго дуже тягнутися, можуть бути такі ознаки не дуже приємні з температурою, і біль в горлі, і він довго не проходить. Ну, ви знаєте, по-перше, якщо роблять мазки бактеріоскопії, їх треба дуже правильно робити. Я вважаю, часто роблять їх в лабораторіях, що повинен робити лікар. Лікар робити, щоб в нього були пробірки, хай потім відбере.
лікар сам. Так. Не лаборант, а лікар, так?
Лаборант не завжди правильно беруть.
Все.
Не завжди правильно беруть. Треба зробити, хворий повинен бути підготовлений. Це не можна їсти, не можна пити, не можна зуби чистити, коли береться мазок. Якщо ви це зробили, ви можете змити. Не можна робити мазки, коли ви приймали антибактеріальні якісь препарати, якісь антисептики. Не можна декілька тижнів робити мазок, він нічого не покаже. Якщо вже там нічого не висівається, то є курси по протоколах місцевого лікування, але це лікування довге, треба хворому ходити до лікаря, треба лікуватися, і процес це за тиждень у вас це не пройде. Не пройде.
Є додзвонювач, ви в ефірі.
Здравствуйте. Я вот по другому вопросу, я уже старый человек, 70 лет, но у меня уже 5 лет я мучаюсь с носом, даже больше. Я без капель жить не могу, я задыхаюсь, у меня сильные головные боли. Обращалась к врачу, говорит, вазомоторный ринит. Потом другой раз вроде синусит. Делала снимок, это год назад, никакого синусита нет. У меня адские головные боли, а тут переносица и голова. И я без капель, я ночью по несколько раз закапываю, потому что я задыхаюсь. Куда мне обратиться,
Алергія.
Все, я зрозумів.
чтобы обследовать нос?
Зрозуміло, дякуємо.
Да, ми дякуємо. Я все зрозумів. Значить, синусіта, якщо знімок лікар зробив, все він правильно зробив.
Значить, треба поставити діагноз, що це. Якщо лікар дивився, не побачив там якихось ускладнень, типу поліпозної етмоїдіта, якогось чи викривленої переділки носа, може бути вазомоторний риніт, як він поставив.
Угу.
Є курс лікування. Так, це препарати, які мають в своєму складі місцеві гормони, що хворі цього буває бояться, але цього боятися не треба. Зараз препарати такого покоління, коли вони топічні, тобто не всмоктуються в кров, дітям можна з 2 років. Призначається курс лікування, але при цих вазомоторних ринітах курс також дуже великий, від місяця і більше. Треба нормально лікарі, які володіють ну, принципами лікування вазомоторних ринітів, а в принципі в Києві, наскільки я знаю, бо я викладаю в академії післядипломної освіти, всі лікарі знають, що треба робити.
Угу.
Якщо не проходить, ви можете, у мене є прийомні дні, може взяти телефон пацієнтка, прийти до нас, і ми подивимося там ендоскопічно і глянемо, в чому справа.
Так, 223-09-71. Якщо є додзвонювач, ми знову готові слухати або далі чекаємо 223-09-71. Зараз дізнаємося, скільки часу на цей блок залишається ще. Ну, я так розумію, що, в принципі, що лікування? Лікування, зрозуміло, а без антибіотику ніяк. Це вже ви зазначили при ангіні.
Ви знаєте, перші два дні, якщо назначене, починаються якісь елементи ангіни, от лікар побачив, що там щось починається в горлі негаразди, можна обійтися місцевими антисептичними препаратами, протизапальними, не призначати, але більше 2, максимум 3 днів цього робити не потрібно.
Так. Угу.
Якщо у вас нема такого стійкого поліпшення стану, то треба тоді обов'язково антибактеріальна терапія.
Обов'язково, так.
Антибактеріальна терапія, тому що, в принципі, після гострого тонзиліту, ну, тобто ангіна, це і гострий тонзиліт, це одне й те саме, то, в принципі, ускладнення можуть бути і серцево-судинні, це я маю на увазі гострий, може бути і міокардит, може бути і той же гломерулонефрит, і це треба лікувати обов'язково з антибіотиками.
Так. Угу. Угу.
Антибіотиками, ну і всіми іншими препаратами.
Ну так, там же ж не тільки антибіотик, паралельно ще призначаються препарати.
Там все дається. І протизапальні, і антигістамінні, і місцеві препарати, і якісь препарати для кишківника зараз є, які можна з антибіотиками приймати.
Так. Угу.
Бо там треба дуже гарно розбиратися в тому, що є лакто, там, біфідобактерії, які можна з антибіотиком приймати, які ні.
Угу.
Антибіотики їх теж може якби з'їдати.
Угу.
Але треба дуже гарно знати, який препарат можна призначати, який ні. Тобто лікарі це знають.
Ну так, самому не треба там.
Самому важко розібратися.
Якщо навіть вже перехворіли один раз, є такі люди, знаєте, перехворів, думаю, піду куплю той самий спектр препаратів, але
Так, так. Дуже багато ще провізори призначають самі. Я б теж не радив слухати провізора. Він може тільки вам препарат видати і більше нічого. Але призначати повинен тільки лікар по своїй спеціальності.
за скільки часу, якщо правильне лікування призначено, має пройти ангіна? Я не говорю там про процес такий вже відновлювальний, а саме
Значить, в принципі, якщо треба, щоб відновився стан, це від 7 до 10 днів.
так, 10 днів.
Так.
Угу. Антибіотики скільки приймаються?
Теж від 7 до 10 днів, не менше.
А, тобто повноцінно треба курс. Я хочу...
Є курси антибіотиків, які там приймаються специфічні групи, там 3 дні. Але хочу вам сказати, що останнім часом, може там 2-3 роки, ми все рівно навіть цей антибіотик мінімум 5 днів даємо.
5 днів, так?
Так.
Бо є люди, які, знаєте, в них стан покращується, вони думають, то я не буду, да, я не буду, інші препарати буду.
І вони зразу все кидають. Це дуже погано. Ми потім не можемо підібрати препарат. Вони нечутливі стають до антибіотиків, до цих груп антибіотиків.
Угу. Угу.
Цього робити не можна.
Буває таке, знаєте, думаю, та в 3 дні попив, якщо в мене там спала і температура, набряки, все, немає нічого, може я вже перестану цього не робити, правильно?
Ні. А потім, як починається знов це, ну, як починається знов захворювання, новий його етап, і тоді дуже важко лікувати.
Угу. Уникнути ангіни як такої, ну, в принципі, кожен з нас, ніхто не застрахований, що ми не захворіємо. Ну, я маю на увазі, але треба, як ви зазначили, правильний спосіб життя вести.
Так, так.
Не лише виключно там здорове, а все, щоб це було повністю напрямки харчування і так далі. Але я так розумію, що шляхи передачі можуть бути і дихальним шляхом теж можна.
Можуть. Так.
Ангіна ж заразна штука.
Це у пацієнта, який там вдома лікується, повинна бути своя ложка, вилка, своя тарілка.
Так.
Обов'язково.
Угу. Все-таки заразно.
Це ну, як заразне. <laughs> Це так не можна.
Ну, <laughs> та зараза, зараза все-таки.
Це те, що передається, перездається бактерія.
Бактерія. Так.
Так.
Є додзвонювач, після того ще один дзвінок приймемо. Кажіть, ви в ефірі.
Алло.
Говоріть, ви в ефірі.
Добрий день, добрий день.
Добрий день.
Ми лічили ангіну, приймали антибіотики десь 10 днів, і в нас був стафілокок і стрептокок. Тепер дитину висипало і облазить ногтики. Це можливо?
Можливо, це можливо як побічна така дія лікарського засобу.
Боже, бідне дитя. Угу.
Треба, це теж таке може бути. Треба обов'язково зробити аналізи лабораторні. Треба подивитися, і лікар призначить там антигістамінні препарати, подивиться, що з аналізами. Таке може бути.
Це ліки дали?
Навіть може бути таке на ліки може бути така реакція.
Ліки?
Може навіть бути на перший день, може таке бути і на п'ятий, і на шостий, і після того, як пролікувалися.
Алергія яка.
Це ж все-таки не, знаєте, не вітаміни, це антибактеріальні препарати, вони щось лікують, а щось вони на щось і так діють не дуже приємно. Тому треба і печінку дивитися, і якщо треба відновити якісь препарати дати для відновлення, обов'язково таке може бути.
Угу. Особливо в дитини.
Може бути після антибіотика довгого курсу якийсь грибковий процес, таке теж може бути.
Угу. Ну, треба бути обережним, особливо стосовно дитини.
Так, це щоб під наглядом лікаря обов'язково.
І не забувайте після того, як перехворіли, і навіть дорослі всі, аналізи здати.
Так.
Правда, це
Через деякий час від 5 днів треба здати обов'язково аналіз. Мазки десь через місяць, не раніше.
через місяць можна ще мазки здати, так?
Так.
Електрокардіограму зробити, так?
Кардіограму обов'язково, це робиться контроль.
Угу. Угу. Бачите, яка вона все-таки підступна ангіна.
Дуже.
Ну, правда, вона вже все-таки має наслідки не досить приємні, так?
Дуже. Дуже.
Я вам сьогодні буду дякувати. Ми обов'язково побачимося. Всі, хто не встиг, ну вибачайте, до вас зверталися неодноразово, щоб ви починали активно телефонувати. Бачите, ну всім бажаємо будьте здоровими, спостерігайте за своїми дітьми, бережіть один одного і своє здоров'я. Тому що, ну чесно хочеться сказати, що якщо ви не бережете своє здоров'я, воно нікому не буде потрібно іншим, правда? Ну, це кожного з нас стосується.
Так.
Вас завжди рада бачити. Обов'язково побачимось, будьте здорові.
Дякую.
Богдан Біль, а тепер знову в мене скоромовка. Богдан Біль, головний отоларинголог міста Києва, завідувач відділення отоларингології Київської міської клінічної лікарні номер 9, керівник науково-практичного центру ендоскопічної риноларингології, доцент, заслужений лікар України, був гостем у другому блоці. Ми переходимо до третього блоку. Традиційно називаємо п'ятниця, і ми вже звикли робити для вас досить цікаві рубрики. У нас часто буває або Київ мистецький, або Київ культурний. Ще, можливо, запропонуємо вам таку рубрику, як Київ спортивний. Будемо запрошувати, розповідати вам, як вибрати правильну секцію. Зокрема, от у грудні буде святкуватися Міжнародний день футболу. Найближчим часом буде Міжнародний день дзюдо. До речі, ми теж запросимо наступного тижня тренера з дзюдо і розповімо вам, як, якщо ваша дитина виявила бажання, як правильно обирати секцію і яким чином все-таки планувати заняття, щоб дитина, ну, якщо не хочете, щоб став олімпійським чемпіоном, хоча насправді, можливо, і у вашій родині росте вже і зростає олімпійський чемпіон. А сьогодні у нас з вами теж досить цікава і одна з моїх найулюбленіших рубрик «Українці сучасності». Хто буде сьогодні гостем цієї рубрики? Дочекайтеся наступний блок і дізнайтеся. Реклама мене дуже швидко, прошу.